Господь у порівняльній формі, доступною мовою намагався і намагається дотепер достукатися до кожної людини. Порівняльна форма полягала в тому, що таке є Царство Небесне і як воно здобувається. В сьогоднішній 25 главі Євангелія від Матея дуже так промовисто порівнює Бог, Господь наш Ісус Христос, Царство Боже із мудрими і нерозумними дівами. Ця форма є дуже давня. Насправді навіть ніхто не знає початку тої мудрості, бо кожному народі є якісь приказки, є якісь алегоричні форми двохзначного розуміння. І так книга мудрості, яка є в Старому Завіті, яку зібрав Соломон, цар Соломон, вона сягає сивої давнини. І про це знали ізраїльтяни. Про це знали первосвященники, фарисеї, садукеї. І, власне, оце знання їхнє Господь Ісус Христос використовує для того, щоб їм показати, що таке мудрість, а що таке глупота. І як каже книга мудрості, дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим, а з нерозумним не заходься. Перші християни завжди були сповнені тих слів: чувайте і моліться. Про очікування другого славного пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Але тут хоче Господь щось інше нам розкрити. Не просто сидіти з відкритими очима, але олива це також має таку порівняльну форму. Це є наші діла, християнські чесноти. Мудрість, вона завжди застосовується по відношенню до наших ближніх.
Тим самим такими нас створив Господь Бог і подібні ми до Нього. Бог наділив нас цією мудрістю, щоб використовувати її якомога ефективніше. Не просто, щоби комусь щось показати, який я мудрий, який я славетний. Мудрість завжди має бути по відношенню застосована до наших ближніх, до наших добрих діл, до збирання тої оливи, щоб світочі не гасли. А світочі – це є наша душа, наше серце. І наші діла будуть свідчити про те, наскільки ми були віддані і відкриті до співпраці з Богом. Що з того, як каже апостол Павло, коли ми всіма мовами володіли, а любові не мали? Яка користь того? Якби ми мали дар пророцтва, чи ще й інші дари мудрості, але не мали любові, яка користь того? Тому цей сьогоднішній уривок Євангелія мудрих та нерозумних дів, яка базується на книзі мудрості, спонукує нас бути пильними і працьовитими над самими собою для здобуття Царства Небесного, щоб не закрилися для нас ті двері, крізь які ми маємо і ми покликані ввійти. Амінь.
Промовмо.